Поговоримо про студентів, про вищі учбові заклади. Формування векторів управління інноваційною екосистемою закладу освіти на принципах сталого розвитку. І до нас завітала сьогодні Liudmyla HANUSHCHAK-YEFIMENKO, доктор економічних наук, професорка, проректорка з наукової та інноваційної діяльності Київського національного університету технологій та дизайну. Вітаємо, Людмила!
Доброго дня, шановні колеги. Я хочу насамперед подякувати, тому що стійке партнерство сьогодні стейкхолдери, зокрема фінансові інституції, запрошують на різні форуми, дають можливість говорити про те, що освіта важлива, і не просто говорити, а говорити про те, що освіта сьогодні якісно на новому рівні. Всі ми закінчували заклади вищої освіти іншої формації. Сьогодні вона переналаштовується і сьогодні приймає трошечки інший формат, тому що ми не тільки будуємо нове суспільство, відбудовуємо уже під час війни, але і нова генерація, нове покоління, воно формується на засадах сталого розвитку, на принципах сталого розвитку. Дуже коротко і про себе вже мене презентували. Я представник освітянської спільноти і дякую за те, що все ж таки вийшло так, що ступеневу освіту будемо представляти. Почали від діток і продовжимо студентством нашим, які сьогодні, ну, насамперед, це представники з новими ідеями і нові драйвери в зміні суспільства. Хочу сказати, що сьогодні заклади вищої освіти в цілому по Україні, не лише той, який представляю я, це так зване підприємницьке академічне середовище. Попередня панель була присвячена інноваціям, ми почули про відкриті інновації, я думаю, ні для кого це сьогодні не новина. І всі ми знаємо, що формують і генерують інноваційні ідеї саме студентство, яке здобуває освіту у закладах вищої освіти. Хочу сказати, що інновації в освіті сьогодні насамперед націлені на те, щоб самий заклад вищої освіти був осередком підприємницької академічної спільноти. І на виклики ринку, на попит ринку формував ті компетенції студентства, які необхідні для того, щоб пропагувати принципи сталого розвитку, їх реалізовувати в Україні.
Хочу дуже коротко сказати про нові освітні технології. Сьогодні бізнес з нами в такому партнерстві працює, що ми, певно, більше готуємо для ринку готового фахівця на запит, на попит ринку. І нове покоління сьогодні навчається на партнерських умовах уже в закладі вищої освіти. Дуже коротко скажу про свій заклад. Він відомий в Україні, він відомий своїми випускниками, які сьогодні позиціонують нашу країну на різних платформах, які в військовий час дотримуються і популяризують політику сталого розвитку. Окрім цього, хочу сказати, що сьогодні і влада теж в партнерстві з нами співпрацює, і саме студентські ініціативи, студентські розробки наукові разом з науково-педагогічними працівниками, вони формують комплекти і для захисту військовослужбовців і генерують ті ідеї, які лягають в нові розробки, насамперед на потреби обороноздатності країни. Дуже було багато, хто слідкує за новинами, могли бачити, але наші знані фахівці-дизайнери також вони екоактивісти, зокрема наші студентські колекції на Fashion Week, які представлені і Андре Тан, і Фролов, і Діана Дорожкіна. Абсолютно всі під делегуванням відомих наших випускників, вони формують від еко-колекцій, від своїх розробок до реалізації принципів сталого розвитку. Пам'ятаючи про таймінг, дуже коротко скажу, не новина, всі ми знаємо принципи сталого розвитку, як же вони дотримуються сьогодні у осередках освітянських в нашій країні. Поверну на секундочку і секундочка, секундочка. Ага. Буду продовжувати, чомусь не хоче, але... Ага. Пройдусь по кожному, зокрема, принципу. Зокрема, міцне здоров'я і благополуччя. Виклики, з якими стикнулася наша держава, це пандемія ковідна, далі повномасштабна військова агресія. На виклики цього принципу сталого розвитку в закладах вищої освіти студентство насамперед згенерувало від маскувальних різних костюмів, від різних розробок, які втілились пізніше в життя під патронатом різних грантових програм. Можу сказати, що від викликів і нещасть сучасного світу грантодавці з різних країн, ось були спікери попередньо говорили про біду заповнення аплікаційних форм, про залучення консалтингу на умовах консалтингу різних компаній, які дозволяють відкривати шлях до залучення коштів на грантові програми. Сьогодні саме програми і принципи сталого розвитку у закладах вищої освіти відкрили нам новий шлях інноваційний співпраці з міжнародними закладами вищої освіти, які дивуються, що в таких складних умовах ми реалізуємо нову парадигму освітянського розвитку і дотримуємося її в умовах війни. Якісна освіта. Якісна освіта – це нові компетенції, які по запиту бізнесу ми формуємо в освітніх програмах для того, щоб вихідець уже працював в співпраці на принципах дуальної освіти в бізнесі, в залежності від періоду, на яких умовах може прийняти бізнес наше студентство, уже занурювався в площину. Але тут саме головне те, що принципи сталого розвитку в підприємницькій академічній спільноті закладу вищої освіти, вони переносяться і формують корпоративну культуру і в бізнесі, тому що сприймається вона трошечки по-іншому. Студентство вже знає, з чим він приходить в бізнес, поки що на умовах співпраці дуальної освіти, але потім це фахівець, який, в принципі, зачасту залишається там у різних сферах. Про гендерну рівність, ну, це зобов'язання насамперед міжнародних освітніх програм, наукових програм, програм НАТО, які виконує заклад вищої освіти, і програми «Горизонт», «Ерасмус», про яку згадували не тільки для підприємців, це дуже велика програма європейська, яку, в принципі, залучає студентство, залучає наукових працівників, педагогічних працівників. Вона розділена на два різних вектора. Це capacity building, та, яка в корпорації ми працюємо з багатьма країнами світу і закладами вищої освіти. Ну, індивідуальні, ви почули сьогодні для підприємців, точно такі ж є і для студентства, точно такі ж є для викладачів індивідуальні гранти. І сьогодні вони всі реалізовуються на засадах сталого розвитку, зокрема дотримання гендерної рівності. Окремо зупинюся дуже коротенько, тому що гідна праця, економічне зростання, бізнес іде до осередку освітньої послуги сьогодні, замовляє, і говорили про відкриті інновації, говорили про різні хакатони. Відомий і Сікорський челендж, відомий практично в кожному закладі освіти стартап ініціативи, підприємницькі навички, які реалізуються. Будь ласка, приходьте на наші майданчики, вони висвітлюються дуже практично у всіх соціальних мережах, на всіх сторінках закладів вищої освіти Києва і України в цілому. І генератори ідей стартаповських сьогодні ви почуєте, можливо, вони тільки зародкові, але все ж таки вони знаходять свого інвестора на якомусь етапі реалізації. Скорочення нерівності. Сьогодні дуже популярна освіта впродовж життя. Сьогодні дуже популярна доступ до освіти, безпекові умови освіти. Ну, звичайно, це пов'язано з викликами часу воєнного, але вони впроваджені в більшості закладів освіти України. Якщо говорити про промисловість, інновації, інфраструктуру, дуже Потрібно подякувати ще раз бізнес-партнерам і стейкхолдерам, які на етапі від освітньої програми розробки до її кореляції і до запрошення студентства на платних основах сьогодні забезпечують розвиток і цим самим реалізують одну із цілей сталого розвитку у співпраці з закладами вищої освіти. Якщо говорити про справедливість і сильні інституції, і про мир, наголошу на тому, що багато університетів, практично більшість наукової спільноти і наукового доробку закладів вищої освіти України, їх більше 360 сьогодні налічується, це і публічні, тобто державні і приватні заклади вищої освіти, працюють на обороноздатність країни і на розробки, які пов'язані з захистом військовослужбовців. Партнерство заради стійкого розвитку. Тут в продовження тези своєї хочу сказати і подякувати ще раз, як і почати зі слів вдячності, що сьогодні бізнес відкритий до співпраці з освітньою спільнотою. Це дуже позитивно, тому що ми знаємо, які компетенції вам необхідні для того, щоб ви потім не розвивали, не відкривали якісь певні короткострокові сертифікаційні програми, щоб ту чи іншу компетенцію розвивати у наших фахівців, у наших випускників. Дуже сьогодні прийнятним є те, що політика сталого розвитку, стратегія сталого розвитку з 2021 року практично всі заклади вищої освіти сформували таку до 30-го року. Тому вдячність щира організаторам за запрошення. Заклади вищої освіти з відкритими інноваціями, відкриті до співпраці. Дякую вам за увагу. Відкриті до інновацій, відкриті до співпраці. Будь ласка, запрошуємо. Якщо є запитання, прошу.